Вітаю усіх закоханих! Я ваша віртуальна колежанка Роботеса Мотря. Ви досі не визначилися, де і як справляти весілля, скільки гостей запросити, ламаєте голову, як вкластися в бюджет і як все встигнути.
Вистачить. Не вистачить.
Ви креативні і рішучі, тоді це відео саме для вас.
Вистачить! Прикольно, для нас.
Найяскравіші одруження по усьому світу, історія шлюбних церемоній, екстремальні весілля, карколомний весільний калейдоскоп. Дивись прямо зараз! Із самого початку існування людства мільйони років поспіль чоловік і жінка об'єднували свої серця. Про урочисті шлюбні церемонії тоді не йшлося, але щось таке було. Весільні традиції, наближені до сучасних, зародилися понад чотири з половиною тисячі років тому у Месопотамії і давньому Єгипті. У Єгипті шлюби слугували більшості для зміцнення родини і передачі багатств, наприклад, як оце стадо верблюдів. Також наречена отримувала прикраси, які символізували її новий статус у суспільстві. Але у будь-які часи без любові ніяк, тож покровителькою кохання у давньому Єгипті вважали богиню Ісіду. Для затвердження шлюбу достатньо було усної умови.
Віднині ми одне ціле.
Навіки, разом.
В той же час у Месопотамії, там де зараз Ірак, Сирія і Кувейт, шлюб закріплювався юридично із письмовою угодою. У давній Греції весілля супроводжувалося пишними бенкетами, жертвоприношеннями богам і ритуалами, зокрема запаленням священного вогню, відголоску сьогоднішнього весільного феєрверку. У Римській імперії при одруженні промовляли клятви вірності, які дійшли до наших днів.
У горі й радості обіцяю.
Бути для тебе вірною опорою і кохати усе своє життя.
Я згодна, мій любий.
Але для узаконення стосунків кохання у ті часи все ще грало другорядну роль, адже політична або економічна користь була на першому місці. Сучасна традиція вінчання в православних громадах прийшла до нас з Візантії, так само, як і саме християнство запанувало в Україні Русі завдяки Володимиру Великому. У Візантії перед шлюбом мали відбутися заручини, які, як і вінчання, супроводжувалися церковними обрядами. Церква церквою, але у Візантії дозволялися ранні браки, тобто для нареченого з чотирнадцяти років, а для нареченої з дванадцяти. У Візантійській імперії такі, по суті, дитячі шлюби являлись вимушеною мірою із-за ранньої смертності населення. Зараз такі шлюби дуже рідке явище і відбуваються лише, на жаль, у самих
Ого.
Та ну нафіг.
бідних країнах світу. Середньовічні весілля були яскравими видовищами, до яких залучалася уся громада. Різноманітні церемонії, грандіозні бенкети, танці та інші розваги тривали кілька днів і демонстрували багатство і статус сімей. Родина молодиці платила придане родині нареченого – гроші, землю або цінні речі, що гарантувала фінансову безпеку нареченій та зміцнювала союзи між родинами. Тема романтичного кохання стрімко набувала популярності у мистецтві під впливом ідеалів лицарства та куртуазної поведінки. Художники, трубадури і поети не сиділи без роботи, невтомно оспівуючи чесноти кохання і відданості, та надихалися лицарськими залицяннями до дам серця і весільними обрядами.
У середньовічній Європі церква нарешті заборонила багатоженство, одностатеві зв'язки та шлюби між близькими родичами, які існували з давньоєгипетських часів, коли одруження брата із сестрою та навіть сина із матір'ю було звичайним явищем. Порушення принципів церковної моралі у середньовіччі жорстоко каралося, іноді аж до смертної кари.
Вау.
Та хай ти сказишся.
Ніколи не зраджуватиму.
Весільні церемонії епохи Відродження супроводжувалися концертами і виставами. Ключовою подією вікторіанської епохи стало весілля королеви Вікторії і принца Альберта у Лондоні у середині дев'ятнадцятого століття. Королівська білосніжна сукня створила справжній фурор і на довгі роки стала улюбленим вбранням наречених.
Вау.
Угу.
Як ти хотіла.
Саме так.
Та годі вже про давні часи, перейдімо до наших сучасних.
Подивимось, що там далі покажуть.
Все частіше сучасні пари намагаються уникати стандартів і норм. Багато закоханих щасливо живуть десятки років у громадянському шлюбі, проте і таку форму відносин можна яскраво відсвяткувати.
Як файно.
Але у будь-якому випадку підготовка до весілля – це завжди хвилювання і побоювання припуститися помилки, або щось не встигнеш, чи не вистачить фінансів.
Вау.
Може, Лануса продати.
Ого, лячно.
Вистачить.
Не вистачить.
Вистачить.
Не вистачить.
Але don't worry, спробуйте творчий підхід і можна вкластися у будь-який бюджет. А іноді фантазії приводять до книги рекордів Гіннесу, як от індійське весілля Шудхаткарана і Шатялакшмі, яке стало рекордсменом завдяки ста п'ятдесяти тисячам гостей, яких розмістили на галявині площиною двадцять п'ять гектарів. Це було як на концерті улюбленого гурту із шлюбними обітницями на величезних екранах.
Моя рука, серце та життя належать тільки тобі.
Жага незабутніх вражень надихає молодят на грандіозні проекти, особливо коли з грошима все норм. Тоді не зайвим буде замовити епічний смаколик за сімдесят п'ять мільйонів доларів. Американські кондитери з Беверлі-Гілз постаралися на славу і напхали в торт безліч діамантів. Їсти чи милуватися – справа кожного, але смакувати ласощі з дорогоцінностями варто вельми обережно, по діамантику.
Угу.
Може, такий замовимо, чи краще піцу?
Піцу.
До речі, на весіллі відомого кулінара Піцмекера замість торту наречені й гості смакували піцу діаметром п'ятдесят метрів. На святі зібралися усі жителі міста, та ніхто не пішов голодним, і навіть мені дістався шматочок. Все частіше поширюються варіанти екстремального святкування. Для філіппінських молодят проливний дощ не привід скасовувати весілля, а навпаки. Вода під ногами, мокре вбрання і весільний кораблик замість авто, що може бути кращим для справжніх екстремалів. Таке свято точно не забудеться.
Це було неперевершено.
Разом назавжди.
Назавжди разом.
Брюссельські наречені одружились у небі на платформі, яку підняли краном на п'ятдесят метрів. Після церемонії усі дружно стрибнули з висоти, закарбувавши не тільки романтичні спогади, а й отримавши порцію святкового адреналіну. Італійська пара у своїх весільних фантазіях пішла ще глибше, на дно Середземного моря. Їхній шлюб укладено під водою серед двохсот шістнадцяти гостей-дайверів. Всі разом створили аквабал і довели, що любов під водою не тоне. Китайські молодята-альпіністи вирішили не зраджувати свої пристрасті. Церемонія пройшла на альпіністських мотузках. Пара з Аляски провела свою церемонію серед величних льодовиків і засвідчили, що палкі серця розтоплять будь-якого айсберга. Вперше у світі весілля у невагомості провели американські любителі гострих відчуттів і міжгалактичних мандрів. Їхній шлюб зареєстрували на борту космічної капсули на висоті кількох тисяч метрів. Молодята екстремали продемонстрували, що космос не тільки для астронавтів, а й для романтиків із фантазією та, щоправда, із грошима також.
I love you.
Me too.
Проте в кожного свої уподобання. Все частіше пари обирають екологічні схеми, декорації з перероблених матеріалів, відмова від одноразового посуду, мінімалізм в декорі.
Юху!
Проте індійського мільярдера Лакшмі Міттала важко запідозрити у використанні одноразового посуду і у мінімалізмі, адже він точно не поскупився на весілля доньки, встановивши свого часу рекорд з бюджетом п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Що й казати, таке свято дійсно на вагу золота. Реєстрація у парижському саду Тильюрі, банкет у Версалі, вечерю у замку сімнадцятого століття. Їжу готували найкращі кулінари з Калькути, а гостей розважала найвідоміша світова поп-зірка. Ну що сказати, коли гроші не проблема, чому б ні? Проте досконалість не має меж. За розкішшю і масштабами святкування, безумовно, перше місце займає Індія. І це вчергове довело весілля дітей індійських мільярдерів Ананта Амбані і Радхіки Мерчант. Але затрати у шістсот мільйонів доларів затьмарило усі весільні бюджети світу. Десятки суконь і костюмів наречених вартістю понад десять тисяч фунтів стерлінгів кожен. Сотні найдовших у світі лімузинів. Тисячі кухарів, десятки тисяч гостей, серед яких найвідоміші селебри планети, найкращі поп-ікони світу не давали сумувати молодятам і гостям кілька діб поспіль. Та що там казати, можна собі дозволити, коли статки однієї тільки родини нареченого складають понад сто двадцять чотири мільярди. Одне тільки запрошення з чистого золота коштувало десять тисяч доларів.
Шкода, що нас не запросили.
За одне таке запрошення можна було б влаштувати наше весілля.
Еге ж бо.
<laughs>
Але не варто сумувати, адже насправді не важливо, якої величини торт, шість тонн або мініатюрний кекс, скільки гостей було на весіллі, сто п'ятдесят тисяч або кілька молодята. Неважлива кількість лімузинів, сотні чи маленький запоріжець. Неважливо, який бюджет, шістсот мільйонів, мільярд чи тільки оплата за реєстрацію. Найціннішим скарбом залишається сила любові, яка поєднує серця і душі наречених в одне ціле.
Але якщо ви досі не визначились, де і як влаштувати своє весілля, або із грошима це ж таки не дуже, якщо ви поки що не мільярдер, можна навіть спробувати стиль кам'яного віку.
Обіцяю бути вірним чоловіком і зберігати наше кохання усе життя.
Люблю тебе.
Я теж.
У наступному випуску дивись. Все про весільну сукню і фату, світова історія обручок, букет нареченої і як його спіймати, незвичайні шлюбні традиції по усьому світу і нетрадиційні одруження та багато чого іншого у весільному калейдоскопі із роботесою Мотрею. Підпишися, натисни дзвіночок, аби не пропустити яскравий контент. Гей!